Знако у прямому ефірі на каналі ТВА і продовжуємо програму. Чому деякі кандидати від влади так несамовито чіплялися за депутатство, що не погребували найбільш відвертими фальсифікаціями? Тетяна Засуха, Богдан Губський, Віктор Пилипишин прізвище цих доволі відомих в Україні політичних діячів віднині стають ледь нелайливими словами, адже саме на їхню користь було найбільш очевидно спотворено результати волевиявлення у тих округах, де центральна виборча комісія не змогла встановити результати через кричущі поруш і де будуть перевибори вже наступного року про найбільш одіозних кандидатів від влади у проблемних округах, у яких будуть перевибори Тетяна Шустрова. Регіонали і пов'язані з ними самовисуванці рвуться до влади оскарженіло, нехтуючи законодавством, поливаючи брудом і політиків, і простих громадян. Що ж це за надмета, заради якої ці люди готові на все, навіть на злочин. Проведення повторного голосування у п'яти проблемних округах, на якому наполягають центр виборчком і Верховна Рада, свідчить, вибори народних депутатів в Україні проходили нечесно. Осередком масових фальсифікацій став зокрема 94-й округ на Київщині, де балотувалися регіоналка Тетяна Засуха і представник об'єднаної опозиції Віктор Романюк. Після кількох рішень підконтрольних владі судів, які скасували результати, були виявлення тисяч виборців на 28 дільницях. Переможницею назвали кандидатку від влади. До цих судових рішень засуха поступалася Романюку майже на 8 тисяч голосів. А він хто такий? його комісії комісії. Так, ви вислухали. Ви його вислухали? Ставите наша працюємо, голова. Ще не вислухали. А ви хто? Я народний депутат. Я звертаюся до вас, шановні члени комісії. Ви будете нести відповідальність за це згідно чинного законодавства. Кримінальну відповідальність. У великій політиці нинішня регіоналка Тетяна Засуха із 98-го року, відколи вперше отримала депутатський мандат. За цей час змінила п'ять парламентських фракцій. У Верховній Раді останнього скликання внесла лише одну поправку до податкового кодексу. Відсутність законотворчої діяльності парламентарка з лихвою компенсує турботою про свою агрофірму світанок та справжнє Потьомкінське селище Ковалівка за 70 кілометрів від Києва. Тетяна Володимирівна, дружина ексгубернатора Київщини Анатолія Засухи, який після помаранчевої революції ховався від кримінального переслідування. Ось що розповів українській правді про події 2001 Року тодішній прокурор Київської області Сергій Міщенко мене довали по повній програмі, коли я порушив кримінальну справу проти засухи, що той безприділ, який вони творили в Київській області, коли він був губернатором, і коли Тетяна на ковалівку свою Васильківського району мільйони з бюджету відправлялися, ж порушив справу і за цієї справи засуга бігав mm. по кордонам. Це це ж ми, Але двотичний перший рок Клан засух mm. – кучми. А ще в управлінні Тетяни засухи зосереджено кілька цукрових заводів, де на 25 тисячах гектарів землі вона вирощує буряк. Це між мешканці Ковалівки на запитання, для чого Тетяні Володимирівні мандат кажуть, що засуха поклала око і на сусідні села разом з їхніми гектарами. Ну це ж не тільки ковалівку, ну а він стави, а поляниченці, це все ж за минулий рік Тетяна Засуха офіційно задекларувала 36 мільйонів гривень прибутку. В майбутньому з мандатом зможе заробити ще більше. На захист інтересів опонента засухи Віктора Романюка до Київського окружного адмінсуду прийшов лідер опозиції Арсеній Яценюк. Він запідозрив регіоналку у підкупі членів окружкому. Мовляв, за два дні після виборів засуха позичила у націоналізованому після кризи Укргазбанку більше восьми мільйонів гривень. Дані кошти вирогідно могли бути відправлені на підкуп членів окружної виборчої комісії і безпосередньо голови виборчої комісії Мартиняка. Тетяна Засуха за розповсюдження цієї інформації пообіцяла подати на Яценюка до суду. Прикладом спотворення волевиявлення громадян став і Черкаський 197-й виборчий округ із центром в Каневі. Тут і протоколи намагалися з'їсти, і тричі міняли голів комісії, влаштовували диверсії у вигляді зниклого світла та зривання пломб у сейфі з печаткою. Проти самовисуванця олігарха Богдана Губського тут йшов найзапекліший опозиціонер Черкащини Леонід Даценко. Зрозуміло, що я, як координатор ради опозиційних сил, не влаштовую. Донецьку владу, яка у нас сьогодні на Черкащині, 197 округ відзначився його розвісною серверною кімнатою. За два дні до виборів тут змінили двох підготовлених системних адміністраторів на двох нових, які електронну систему вибори геть не знали, але, схоже, знали, хто має на окрузі перемогти. Відповідно до протоколів з дільниць із мокрими початками, Деценко переміг губського на понад 4,5 тисячі голосів. Однак дані на сайті ЦВК з'являлися протилежні. Мої суперники, які об'єдналися як влада, так опозиція, тиснули ти на членів окружкова, погрожували Члени окружної комісії. Зареєстрували ряд заяв. Про фізичні погрози життю їх і вбивстві Богдан Губський розпочав свою політичну та бізнес-кар'єру в 90-х в партії СДПУ -О, був одним із членів неформальної київської бізнес-групи разом із тоді впливовими олігархами братами Суркісами та Віктором Медведчуком. Згодом перебіг до списку бют після перемоги Януковича, тушкою втік із опозиції. Зараз Губський є одним із найбільших землевласників в Україні. Він був на прошлому скликанні депутатом Верховної Ради від Золотонівського району наших сусідів. Там він взяв дуже багато земель. Люди не можуть вийти до Дніпра, люди не можуть вийти в ліс. Якщо він у нас отримає цю перемогу, яку він не заслуговує, то це е, ожидає би, і наш народ Каніва. За деякими оцінками, сьогодні під контролем Губського вже знаходиться у власності і довгостроковій оренді близько двох мільйонів гектарів українських земель. Зараз для Богдана Губського, для того, щоб його бізнес в подальшому е, вижив, і що він особисто, щоб йому не довелося відповідати за різні сторінки з минулого, для нього цей депутатський мандат життєво важливий. Олічний 223-й окружком взагалі побив всі рекорди і став найповільнішим в країні. Проти єдиного кандидата опозиції Юрія Левченка тут балотується самовисуванець, колишній голова Шевченківської райдержадміністрації Віктор Полепишин, якого за намагання підправити протоколи на свою користь прозвали паном Перепишин. Аби не визнавати перемогу опозиціонера, в комісії розпилювали газ, влаштовували бійки, атакували бертоголовими молодиками і журналістськими посвідченнями, і навіть брали комісію штурмом. Інформація ж, яка з'являлася на сайті, ЦВК, не відповідала тій, що була в протоколах з мокрими печатками. Після зухвалих порушень ЦВК була змушена замінити голову у кружкому, тоді як представники Пилипишина через суд вимагали перерахувати голоси на 11 дільницях. Метод такий брати оці дільниці, відкривати, брати бюлетені і в бюлетені, які і бюлетені, і бюлетені, які за мене ставити там позначки для того, щоб збити їх недійсними. Фальсифікувати були виявлення було нескладно, адже більшість людей ОВК номер 223 – люди Віктора Пилипишина. Вони особисто зацікавлені в його перемозі. Знак оклику в інтернеті. Знайшов багато інформації на підтвердження цього. До речі, люди Пилипишина, замітаючи сліди, її вже знищили. А те, що ми встигли зберегти, свідчить. Член 223-ї ОВК Жанна Саврилова є ректором університету третього віку агітаційного проєкту Пилипишина. Олександр Бурковський на сайті однокласники є близьким другом Олени Пилипишиної, доньки кандидата. Олександр Вілопков числиться активістом громадської організації Пилипишина «Кияни передусім. А Олег Сірик разом із Полипишиним балотувався в народні депутати за списком блоку Литвина у 2007 році. Якщо ви далі будете продовжувати таку політику, і значатись на виборчою комісію, так і над тим процесом, який є, Окей, я завтра спридаті. відмовлюся. Я завтра відмовлюся сьогодні. Краще відмовляйтесь. Віктор Полепишин так відчайдушно йде на порушення закону, оскільки з мандатом йому також буде значно легше захищати і розвивати свій бізнес. Пелепишина називають крупним землевласником на Київщині і володарем мережі тепличних комбінатів. Однак головна причина, з якої пан Перепишем бореться за депутатство, це термінова необхідність отримати недоторканність. Адже проти екс-голови Шевченківської райадміністрації прокуратурою Києва порушено щонайменше дві кримінальні справи за перевищення службових повноважень. Одну будівлю на проспекті перемоги 8 Пилипишин незаконно продав, а іншу, нібито аварійно, передав приватній структурі для знесення. Таким чином загальний збиток, на думку прокуратури, завданий Києву, від діяльності голови РДА, склав 20 мільйонів гривень. За цим світить до 10 років позбавлення волі. Усіх самовисуванців, які беруть участь у цьогорічній виборчій кампанії, найчастіше пов'язують із партією влади. Це така собі хитрість, щоб замилити очі противникам партії регіонів. Ці кандидати так натхненно і несамовито рвуться до влади, оскільки їхня особиста мета для них передусім.